Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. п'яте листопада. Новий вибух на Котлубані. Знову влучання підривного ранку вам зі селища Котлубань Волгоградської області. Там атакований великий арсенал боєкомплекту. Російські телеграм-канали повідомляють, що він сильно палає і детонує. Проте це не всі сюрпризи. Масштабна пожежа також на аеродромі Балтимор в Єйську, який був атакований вночі. Тим часом Міноборони Р Ф повідомило, що вночі російська Б П Л А знищила сто двадцять п'ять українських Б П Л А. Партизани зазначають, що збили всього лише двадцять, решту влучили у цілі. На цей час відомо. Уже п'ятсот шістдесят три загиблих по Росії, буде оголошено траур. Вибухи в Єйську на аеродромі, де могли знаходитися ракети «Кинжал» у кількості до двадцяти штук. Прольот був і на аеродром Балтимор. Атака найближчим часом по Україні зірвана. У Волгодонську Б П Л А пролітали біля АЕС, лунали вибухи поруч. У Приморсько-Ахтарську, звідки Росія пускає шахеди, чули вибухи, пишуть про пускові установки шахедів, які були знищені. У Воронежі заявляють про приліт збитого уламку у багатоповерхівку. Атаковано великий арсенал боєкомплекту у селищі Котлубань. Тисячі тонн снарядів злетіли в повітря, з великих складів знищено. Залишилося лише три. Україна здатна наносити удари вглиб території Р Ф своїми безпілотниками, проте західні партнери все ще не дали дозвіл на використання їхніх ракет для ударів на далекій відстані. Проте Росія вже готується до того, що партнери України знімуть обмеження на далекобійні удари. Про це сказав засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко. Потенціал українських безпілотників і літальних апаратів, які є у нас, треба масштабувати. Бойова їхня частина не така велика, як нам би хотілося, тому сукупність впливу збільшується за рахунок того, що велика кількість Б П Л А долітає до цілей. Ракетне озброєння та яке Storm Shadow і Скальп має можливість іншого порядку, потужніша бойова частина, зауважив він. Романенко звернув увагу, що дальність польоту і дронів, і ракети дає змогу завдавати ударів по об'єктах на відстані триста кілометрів. Проте західні партнери не дають дозволу на удари по території Р Ф далі, ніж на сто кілометрів. Росіяни готуються все-таки до того, що заборони будуть зняті, і ті ракети, які у нас є, ми зможемо застосовувати. Ця зброя призначена насамперед для нанесення ударів із проникненням в споруди, тобто пробивається спочатку верхня частина, а потім підривається усе, що є усередині цієї споруди, сказав експерт. І це не перший такий удар. Росія втратила дво- або навіть тримісячний запас боєприпасів після атаки безпілотників на арсенал у Тверській області. Про це заявив начальник розвідувального центру Сил оборони Естонії Антс Ківісельг. Він впевнений, що така масштабна втрата снарядів та ракет найближчими тижнями вплине на ситуацію на фронті. За словами Ківісельга, там знищено близько сімсот п'ятдесят тисяч боєприпасів загальною вагою тридцять тисяч тонн. Такі втрати боєприпасів не тільки зменшують їхню кількість, а й змушують російські збройні сили додатково роззосереджувати свій тиловий комплекс на ще й більшій території, що значно знижує боєздатність Війська та сповільнює перебіг кампанії у цілому. Ймовірно, Україні вдалося вразити складський комплекс у той момент, коли частину боєприпасів ще не помістили у бункери для боєприпасів, що викликало ланцюгову реакцію вибухів, сказав начальник розвідувального центру Сил оборони Естонії. У ніч на вісімнадцяте вересня в російському місті Торопець у Тверській області після атаки безпілотників почалася масштабна пожежа на одному з найбільших складів боєприпасів в європейській частині країни. Місцеві жителі виклали в інтернет відео детонації ракети та снарядів, а супутники НАСА зафіксували пожежу на всій території фіксованої військової бази. Вибухи в Торопці були настільки потужними, що сейсмічні системи зафіксували серію підземних поштовхів магнітудою два і вісім бала. У ніч на двадцять перше вересня Сили оборони України атакували ще два російські склади з боєприпасами. двадцять третій арсенал Головного управління ракетно-артилерійського Міністерства оборони Росії біля селища Октябрьське в Тверській області та Тихорецьк в Краснодарському краї. У мережі опублікували супутникові знімки масштабних пожеж на цих об'єктах. В момент удару на території арсеналу Тихорецьк перебував черговий ешелон, який доставив щонайменше дві тисячі боєприпасів, зокрема з Північної Кореї. Повідомили в Генштабі Зе Ес У. Сили оборони України ударили також по радіолокаційній станції «Подльот», яка відповідала за виявлення повітряних цілей в напрямку арсеналу. Ось по Тихорецьку там ситуація теж дуже цікава, тому що таким чином Україна підтвердила, що вона знає про той логістичний маршрут, який вибудований Росією та ка ен де ер, як і через які локації постачаються ці балістичні ракети ка ен двадцять три. Ну і власне, напевно, артилерійські снаряди, в тому числі там йдеться і про Моздок, тобто весь цей маршрут. Він уже сьогодні відомий Україні. Якщо він відомий, то ми прекрасно розуміємо, що удари ці наноситимуться, зокрема, і по цій логістиці, сказав речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.